Вітаю! Кому цікаво, приєднуємось до перегляду. А зараз коротко про головне. Сьогодні у відео розглянемо зону духовності, де знаходиться і які таланти є в цій зоні. Кожна людина при народженні отримує неймовірний подарунок – це набір своїх талантів. Система матриці долі змінює стереотипи та уявлення про здібності людини. Кожен із нас унікальний і має свої таланти, які закладені від самого народження. Талант – це потенціал, за допомогою якого можна реалізуватися в житті. Використовуючи його як інструмент, можна досягти духовного зростання, матеріального благополуччя, покращити стосунки з людьми. Що ми думаємо, коли чуємо слово «таланти»? Відразу починаємо перебирати у голові здібності людини, наприклад, музичний слух, оперний голос, спортивні навички, вміння малювати, танцювати, творити і так далі. А якщо здібності не впадають у вічі відразу, то значить талантів немає? А як є, то як їх можна визначити? Впевнена, що ви ставили подібні запитання. Скажу так, таланти є у всіх, але крім того, що в нас вже закладено з народження, також ще необхідна колосальна працьовитість душі, щоб навчитися приймати, усвідомити, розвивати та застосовувати те, що нам дано згори. Багато хто так і не розкриває свої таланти на протязі свого життя і тоді починає страждати хронічною втомою, яка є ґрунтом для всіх захворювань. Кожна енергія у зоні талантів має свою суперздатність, яка допомагає реалізовувати життєві завдання. Той, хто готовий прийняти свої здібності, розкрити їх і висловлювати, відчуває своє життя як дар, насолоджуючись кожним днем. Іншими словами, талант – це унікальна та індивідуальна якість, яка є у кожного з нас. Він може проявлятись у різних сферах життя – у мистецтві, науці, спорті чи навіть у звичайних повсякденних справах. Але як знайти свій талант та розвинути його? Допомогти нам цьому може матриця долі. Розгадавши таємниці, ми можемо виявити та розвинути наші таланти. Розглянемо зону духовності. Три енергії в зоні духовності ще називають зоною вищої суті або називають цю зону енергіями ангела-хранителя, або особистим ресурсом та баченням шляху набуття Бога. По суті, всі праві. Вища суть вказує людині на її джерела енергії, показує, якими талантами вона володіє і підказує, які надздібності вона зможе з легкістю розвинути. Коли енергії вищої суті в стані плюсу, людина здатна згорнути гори, вона сповнена сил і натхнена на здійснення великих справ. Коли ж енергії в цій зоні в мінусі, людина знесилена, впадає в стан апатії та депресії, її джерело сил порожнє. Для того, щоб заповнити енергетичний запас, потрібно знати характеристики енергії, присутні в цій зоні, виявити її ключові характеристики та скоригувати свою поведінку відповідно до дотримання рекомендацій.
Ці прості дії здатні кардинально змінити життя тут і зараз. Як тільки людина приступить до реалізації коригування, вона відразу відчує ефективність цієї методики. Енергії у цій зоні відповідають за духовність, вказують найлегший шлях, яким можна йти, використовуючи таланти та інші бонуси, які були дані людині Всесвітом. Розрахуємо зону духовності. Зона духовності складається з трьох енергій. Для розрахунку одна енергія нам вже відома – це верхня точка, місяць народження. Друге значення знаходимо шляхом складання вершини, місяць народження та центр матриці. 1 додаємо 8, отримуємо 9. Записуємо блакитний кружечок. Тепер знаходимо третє значення. Сума двох попередніх чисел – це число місяць народження та число 9, блакитний кружечок. 1 додаємо 9, отримуємо енергію 10. Записуємо її в синій кружечок між енергією 1 і 9. Таким чином ми здобули ключ талантів 1, 10, 9. Також це ще є каналом інтуїції та навичок минулого. Часто буває, що ключ в цій зоні збігається з кармічним хвостом, дзеркалить. Це означає, що ви знали, як треба було діяти і жити в минулому, але все одно накосячили. Енергії матриці багатогранні, і кожна може розкривати інформацію по-особливому, залежно від того, з яким запитом ми працюємо. Якщо наш запит – таланти, то й розшифровка кожної позиції ключа розкриватиметься відповідно до запиту про таланти. Якщо нам важливо дізнатися, а що нас надихає або вганяє в депресію, дивимося на ключову, найбільшу енергію ключа, яка вписана у фіолетовий кружечок, місяць народження. Ця енергія розповість нам про місію людини. Розглянемо, якими талантами в зоні духовності ми володіємо і як потрібно розвивати, щоб жити в гармонії з собою. Таланти у нас – це три енергії ключа вгорі матриці. Розташовуються вони від великого кружка до маленького, згідно чакральної системи. А зараз розглянемо першу енергію. Перша енергія – це талант духовний. Це у нас місяць народження, він найбільш сильний у ключі талантів. Це ваш внутрішній потенціал. Ця енергія вказує на те, що дарує вам натхнення або вганяє в депресію. Про благо і ідеальне, досконале щастя, то, чому людина по-справжньому радіє і те, від чого її життя наповнюється фарбами. Розташована енергія в фіолетовому кружечку на чакрі Сахасрарі і показує наш зв'язок із вищими силами, ангелом-охоронцем.
Інтелектуальні здібності, духовність також є духовним джерелом енергії. Вона вказує, яким шляхом можна піти, щоб отримати від процесу задоволення та наповнювати запас сил. За умови дотримання тих рекомендацій, що характеризує енергію в даній точці, людина завжди буде в ресурсі і продуктивність у діяльності розвиватиме людину, вона завжди отримуватиме плоди своєї праці вже тут і зараз. Також духовний талант допомагає по життю вийти із складних ситуацій та чарівним чином повернутися на правильний шлях. Перша енергія стоїть у точці 20 років. Вона у кожної людини є найбільш плюсовою в матриці. У якомусь сенсі вона навіть сильніша за ресурс. Якщо людина якимось чином перейшла в мінус по енергії в цій точці, то це означає, що людина на якийсь час залишається без підтримки вищих сил. Основна причина попадання в негатив – це зациклення на матеріальній стороні життя. Тільки через важкі уроки та неприємності в рамках енергії, що знаходиться в цій точці, вищі сили допомагають нам повернутися до духовності і вийти зі світу залежності від матеріального. Тепер розглянемо другу енергію. Друга енергія – це талант, пов'язаний з інтелектом та типом мислення. Він розташований в синьому кружечку на чакрі аджна. Це середня енергія у ключі. Енергія показує, який талант від Бога ви маєте, і, розкривши його, зможете дійти виконання своїх трьох призначень. Навіть вибір професії або вибір сфери діяльності може спрямувати на розвиток вашого таланту. Взявши за основу енергії фінансового каналу цього втілення та талант від Бога, ви не тільки досягнете успіху в самореалізації, але й дійдете високого рівня доходу. Енергії в другій точці – це той досвід, який душа отримувала раніше, ті пройдені уроки, знання з яких настав час застосовувати в життя зараз. Це те, чому людина не вчиться спеціально, а застосовує на підсвідомому рівні, використовуючи пам'ять попередніх життів. Також показує уроки, які людина повинна винести з відносин з родом. Це можуть бути завдання, які важливо вирішити, виходячи з тих чи інших обставин, пов'язаних з родичами, батьками, братами, сестрами, з предками. Енергія в цій точці вкаже, як саме людина поводиться в запропонованих обставинах, і вкаже, яку роль потрібно зайняти у відносинах з родом. Ще у нас є третя енергія. Третя енергія у цьому ключі – це талант самовираження та комунікації. Це те, що Всесвіт вирішив подарувати людині при народженні. Талантом є навички та здібності, накопичені з минулих втілень. Це те, в чому стали професіоналом у минулих втіленнях. Це ваша сильна сторона, досвід і навички. Вивчивши цю енергію та виявивши її в плюс, ви прийдете до успіху у багатьох сферах свого життя. Розташована вона в блакитному, найменшому кружечку на чакрі Вішуддха.
На перший погляд може здатися, що енергії двох точок синього кружка і блакитного кружка дуже схожі між собою. Так, енергії цих точок вважаються суперздібностями, бонусами у житті, але характер реалізації цих навичок відрізняється тим, що один дано людині вже автоматично розвиненим. Просто бери і користуйся, це точка на вішудхі. А другий, до чого потрібно прийти, те, що слід розвинути, і тільки тоді воно почне приносити людині користь, точка на аджні. Також енергія на вішудхі вказує, яким шляхом можна піти, щоб було легко та комфортно у житті. Аналізуючи специфіку енергії в цій точці, легко визначити ті варіанти діяльності, в яких потрібно виявляти більшу активність. Це сприятливі сфери інтересів людини, через які він міг би заповнити свій енергетичний запас і в результаті реалізуватися. Розглянувши таланти, ми робимо висновок, що у наше оточення ми залучаємо виключно собі рівних, які мають не лише розум, а й унікальні таланти. Ми прагнемо створити атмосферу, де кожен може проявити свій потенціал і досягти нових вершин. Це сприяє постійному розвитку та розкриттю талантів. Ось ми і ознайомились з духовною зоною та її талантами. А в наступному відео будемо розглядати характеристику енергії по трьом точках наших талантів. Всім дякую, кому було цікаво, ставимо вподобайку.